Всім привіт у новому відео. Усім привіт з С Ц, це європейська мережа взуття, аксесуарів, сумок, різні європейські бренди, польський якби рітейлер, який об'єднує в собі багато дуже брендів. Gino Rossi, Badura, G-Star, Amsterdam, Beverly Hills, Nine West, Lasocki, ну і так далі. Зараз колосальні знижки. Додаткові додавалися тридцять три відсотки на другу пару дешевшого взуття. Термін дії до двадцять п'ятого одинадцятого двадцять п'ятого року. Так, будемо дивитися. Мекс – це німецький бренд. Це шкірзам і чотири шістсот. Зараз так пройдемося, покажу шкіряне більше взуття. Минулого разу я показувала теж дуже багато Nine West New York і шерстяні шкарпетки є. Цікаво подивитися, це пара, теплесенькі, п'ятсот гривень, ось такі, в'язка в коси, а в складі шість відсотків є шерсті. Маловато, скажу, шерсті, хотілося б на зиму більше, акрил, поліамід і шість відсотків шерсті. Ось такі шкарпеточки. Ну, фірмові принаймні. Так, ці з кристалами в'язані одні, теж є шерсть натуральна, триста дев'яносто дев'ять гривень і в складі так, теж шість відсотків шерсті з такими кристаликами. В чорному кольорі є і в бежевому. Ось такі ще є шерстяні. Ну, тобто я розумію, що тут шерсті багато немає в цього бренду. шість відсотків теж, п'ятсот гривень за дві пари. Виходить, виходить одна пара шкарпеток двісті п'ятдесят гривень. Напишіть, чи це дорого, чи ні, на вашу думку. Ще ви купляли цієї якості, цього бренду я маю на увазі. Так, чотириста п'ятдесят гривень за три пари. А тут котон в складі, такі більш літні, весна, літо і не пізня осінь. Juicy Couture сумки і зі знижкою хорошою. сорок відсотків на всі сумки, рюкзаки та валізи. І від цього бренду сумка дорожня, балонія така досить цупка тканина. Ще є довга ручка, і ви відправляєтеся в поїздку, а хочете стильно, кутюрно виглядати, то можете собі придбати таку сумку Juicy Couture, щоб знати, яка ціна, то би було взагалі. Ціна захована, я так розумію, всередині сумочки, сумочці. Так, І ціна чотири тисячі сімсот або сто євро. Тут різні валюти заклеєні, тому що кажу, що ця мережа є по цілій Європі, це точно, не знаю, чи по цілому світу, а от по Європі є. Juicy Couture ось така симпатична, з такими брелками важкими, крутюча сумка, з такою підвіскою, яку можна перечепити на іншу, з сатиновою стрічкою. чотири сімсот така сумка коштує, теж класна. Ось така ще є в бордовому і в чорних кольорах, з ланцюгами, досить fashion, як без оксамиту така сумка. п'ять тисяч чотириста ціна. Але врахуйте, що мінус сорок відсотків на всі сумки, рюкзаки та валізи. Тому дивитися на цю ціну, зразу мінусуйте сорок відсотків. Якщо ви хочете купити, то треба поспішати. От від цієї суми, від п'ять тисяч двісті, майже п'ятдесят відсотків ділите на половинку і розумієте, скільки буде коштувати зараз ця красива чорна стиснення. Від Juicy Couture різне взуття з кристалами, ось такі в стилі ах. До речі, вони такі легесенькі на підошві. Juicy Couture. Все брендоване, навіть ось тут є їхній бренд. чотири тисячі гривень. Красиві. Це вже більш стримані. чотири тисячі гривень. А лише отут на підошві написано Juicy Couture. Красиві ось ці. Тут їхній брелочок, якби їхня буковка. Що мені подобається, що вони дуже легенькі, але це шкірзам. Це шкірзам. Взагалі їхнього взуття шкіряного я не бачу поки що. Ці з оксамиту. Дуже fashion. А ось такі ще бутильйони з оксамиту чотири тисячі чотириста. З металевими підборами. Тут все таке на fashion-fashion. <laughs> І їхні сумочки. Ага, подивимося щось таке на дуже красивому сатинові босоніжки. Ось так. Червоні, яскраві. Три тисячі. Не стидно в них вийти. Juicy Couture. Ух ти.
Ось такі ще є. З оксамитом. Ці з сатину, сатинової тканини текстиль, а тут оксамит і колір такий бордо до малинового. Бордо до малинового. Все дуже на розкішному. Ще би якийсь клатч побачити. Було би непогано. Є в чорному оксамиті. А ще ось такі є, подивіться, з оксамиту. Ух ти! Які красиві. Теж ось так з оксамитом. Три тисячі. Красиво все. Таке в мене бажання сьогодні показати більш таке жіночне, на каблучках, щоб дівчатка подивилися. І від Jennifer. Це недорогий бренд. За кордоном вважається мас-маркетом. дві тисячі вісімсот. Такі на шпильці чоботи. Ось ці непогана модель. Шкірзам. тисяча дев'ятсот гривень. Такі козаки з металевим декором на носику. дві тисячі двісті ось такі. Лакований матеріал. На кожний день кросівочки від бренду Reebok. чотири тисячі, легесенькі, невагомі просто. Ось такі ще за чотири рібоки є. В такому кольорі. Ось ці красиві. Красива модель. Неймовірно легкі. І ціна п'ять дев'ятсот. Тут знижок немає. На жаль, ніби і чорна п'ятниця, але немає на ці кросівки. три п'ятсот, ось такі рібоки. Такі сподобалися. Красиве поєднання кольорів. І тут і шкірзам, і текстиль. п'ять дев'ятсот. Врахуйте, що в більшості ви платите за бренд. Ну, бренд якісний. Високі черевики спортивні три двісті. Якість мені ось в них, мені якість не сподобалася. Багато мені що подобається, але саме в них ні. Ось ці непогані. І тут шкіра є три двісті. Ось ці рібоки варті уваги, тому що тут верх частково є натуральна замша, я так розумію. Це все натуральна замша.
Непогано. Тут є три двісті. Є частково шкіра. Я так думаю, що лише ось це. Ось це, оце буде шкірзам. Зараз так мало дають, а якщо дають, то дуже добре, що ви побачите, що є десь шкіра. Комфортна і так далі. Непроста. Але скажу вам, що ось ці кросівки мені дуже сподобалися. Дуже стильненькі. Ось ці і ось ці. Ось так. А три шістсот. Класні, легесенькі. І це натуральна замша, це текстиль. Варті вони уваги. Дуже класні. Ще десь чорні є. Ну, вони тут є в коробочках. Хтось забрав їх звідси. Вони є в чорному кольорі, в зеленому і в жовтому. Дві дев'ятсот є теж частково шкіра. Ось такі рібуки. І в зеленому кольорі. Оці рібуки класні. Три триста, легенькі. І а, отут натуральна замша. Натуральна шкіра. Оці класні. В бордовому кольорі є. Від бренду Roxy. Три тисячі. Ось такі з хутром всередині. Теж відомий бренд. Не дешевий. Отакі ще є. Три чотириста. Хутро Теді. Тут Juicy Couture хтось лишив. Так, є адіки. Три триста, легенькі. Легесенькі такі, просто як пушинки. Тут частково шкіра і ціна три триста. Ось ці хороші. Три триста. Це капа. Перенесли, хтось залишив. Але вони класні реально. Це чоловічі навіть швидше всього. Ну чого? Можливо, тридцять дев'ятий жіночі теж. Але класні ось ці. Просто такі простенькі, лаконічні, нічого лишнього. А, ось капа стоїть. Цей бренд. Зараз подивимося. Хтось переставив. Легесенький три тисячі і частково є шкіра. Натуральна замша. Просто цей верх – це натуральна замша. Класні в пісочному кольорі. Це від бренду Капа.
тридцять сьомий розмір. Ну, розміри різні є. Ви собі самі обираєте, бачите, який розмір є. Можете покликати консультанта, але в цілому ви бачите виставлені розміри кеди. Теж натуральна замша вверх. І це шкірзам, оцей декор дві тисячі сімсот. Ух ти, дві тисячі двісті. Теж хороша модель. Культові гумові чоботи від Hunter. Оригінал чотири тисячі гривень. Чуть не лубутени з червоною підошвою. Дуже круті хантери. Просто вау. І тут вставки такі текстильні, ну, якби гумові. Хантер класні, добротні такі чоботи. чотири тисячі вищі, а ні, три тисячі ці, то переставили. З червоною підошвою взагалі мали бути ось тут. Тут вони переставляють. А ось ці просто такі. Ось вони. Ці три, а ці чотири тисячі. Теж класно. Але з червоною підошвою взагалі такі бомбезні. Високі хантери. Культові, культові чоботи гумові три тисячі чотириста. До речі, вони всередині, от, бачите, це все оригінальне взуття від бренду Beverly Hills Polo Club. Ось такі кросівочки кеди є легесенькі, дві з половиною тисячі. Дві тисячі ось такі. Ось ці красиві, тисяча сімсот. Черевики на шнурках, шкіряні, знак шкіри, ціна п'ять двісті. Beverly Hills Club. Ось так. З тисненням, прошиті, легенькі, розмірна сітка присутня, досить непогані. Такі шкіряні чоботи є п'ять двісті. Це не сюди, це ті самі черевики. Beverly Hills Polo Club. Ну, подивимося на бірочці. Ось такі, наприклад, це шкірзам три триста.
Ось ці красиві спортивні черевики з хутром. три шістсот. Тут балонєва тканина, хутро. Від Бадура ось такі шкіряні є. Це польський бренд. Частково навіть всередині шкіра, верх шкіра, всередині шкіра. І ціна між шкіряними і нешкіряними практично дуже низька, якби різниця в ціні. Краще вибирати шкіряні і верх, і всередині є шкіра. Класні, три шістсот. Легесенькі і досить стильні. Шкіряного взуття зараз досить мало у світі виробляється, то якби знаходити, і тим паче, що кажу, різниця, ми дивилися, що по три з половиною, дві з половиною є шкірзам. Це теж шкіра верх і шкіра середина. Ось такі є від бренду Бадура. Зі знижкою є сумочки цього бренду, наприклад, червона. Зараз дві дев'ятсот. Зі знижкою і ще плюс, напевне, сорок відсотків. Або вже разом з сорокома відсотками. Ще отакий від Jenny Fire, дві тисячі гривень. Дуже стильненькі черевики, тут затягуються, легесенькі, з хутром всередині. Взагалі такий колір приємний. І вони досить по низькій ціні, дуже сподобалися. Ось ці черевики. Ми були у мережі C C C. Всім до зустрічі у нових відео.